Сьогодні ми будемо готувати картопляну запіканку з фаршем та грибами. Нарешті я дочекався вівторка, знову зможемо смачненько поїсти. І сьогодні, як ви вже чули, буде запіканочка. Для її приготування необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу, оскільки це картопляна запіканка, то нам треба буде картопля. Абсолютно вірно. І нам треба буде шістсот грамів. Також необхідна буде морква двісті сорок грамів. У мене це вийшло дві штучки. Одна більше, інша менше. Необхідним буде найнеулюбленіший мій інгредієнт – це цибуля. Її ще доведеться різати. Її треба десь сто п'ятнадцять грамів. Головний інгредієнт цієї запіканки – це м'ясо. Його треба буде триста грамів. Або можете взяти вже готовий фарш. Я його буду готувати сам, тож я взяв триста грамів м'яса. Щоб наша запіканка була ароматна, в неї ми також додамо гриби. Нам необхідно буде двісті грамів. Я, наприклад, взяв печериці. Ви можете взяти ті гриби, які вам подобаються більше. Для картопляного тіста необхідне буде яйце, молоко п'ятдесят мілілітрів. Для приготування нам необхідні будуть наступні спеції. Це мелена паприка, сушений часник та прованські трави. Ну а також звичайний набір – сіль та перець. І трошки олії для смаження. На початку чистимо наші овочі. Тепер споласкуємо всі овочі, які ми почистили. Відварюємо картоплю та моркву. Для цього беремо кастрюльку і нарізаємо в неї картоплю і одну морквину. Поки вариться картопля з морквою, переходимо до нарізання цибулі та печериць. Я почну з печериць. Печериці необхідно нарізати мілкими кубиками. Тепер переходимо до цибулі. І спочатку чистимо її. І тепер йдемо миємо цибулю, щоб нікого не нудило. Обов'язково. Повторюємо з цибулею те саме, що робили з печерицями. Нарізаємо на маленькі кубики. Розігріваємо сковорідку, додаючи до неї олію. Висипаємо цибулю. Перемішуємо і додаємо сюди печериці. Перемішуємо та обсмажуємо до м'якості приблизно п'ять-сім хвилин.
Для нашого фарша натираємо моркву. Робимо з м'яса фарш. Перед цим нарізаємо його для того, щоб воно влізло в м'ясорубку. Тепер нам необхідно обсмажити фарш та моркву. Для цього повертаємося до нашої сковорідки, додаємо трошки олії до неї. Висипаємо фарш, а також моркву. І тепер це все добре перемішуємо. Не забуваємо про те, що фарш треба розбивати для того, щоб не було великих комочків. І тепер це все разом обсмажуємо протягом семи хвилин. Додаємо до нашого фаршу з морквою усі спеції: пів чайної ложечки меленої паприки, пів чайної ложечки меленого часника, трошки перцю за смаком, сіль, також бажано за смаком, та прованські трави, теж десь приблизно пів ложечки. І все це тепер добре перемішуємо. Тепер переходимо до картоплі і готуємо наше картопляне тісто. Тепер розминаємо картоплю разом з морквою. Додаємо до картоплі підігріте молоко і знову добре перемішуємо. Трошки солимо та перчимо картоплю. Якщо ви солили, коли варили, то можемо тільки поперчити. Тепер готуємо яйце. Розбиваємо яйце та взбиваємо його. Повертаємося до нашої картоплі і виливаємо половину яйця в неї та перемішуємо, щоб воно не зварилось. Тепер переходимо до накладання нашої запіканки. Беремо нашу форму для запікання і змащуємо її олією. Беремо нашу картоплю, ділимо умовно на три частини і першу частину викладаємо у формочку. Викладаємо тепер обсмажені гриби з цибулею. Наступний шар буде знову з картоплі. Беремо ще одну третю частину. Тепер беремо фарш з морквою та робимо з нього наступний шар. І останній заключний шар знову робимо з картоплі.
Тепер зверху змащуємо яйцем, яке в нас залишилось. І також посипаємо трошки кунжутом. Тепер відправляємо нашу запіканку у духовку з температурою сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. І там вона буде запікатися півгодини. Ну от і все. Наша запіканка готова. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. До наступного вівторка. Пока!